Як зрозуміти, що сім'я готова до дітей? У мене в цьому сенсі є така, я думаю, особлива думка, але все ж таки я її озвучу. Я впевнений, що Господь, Він влаштував нас таким чином, що коли ми фізіологічно готові до дітей, це означає, що фактично ми вже можемо їх народжувати. Я намагаюся зрозуміти, дійсно, побачити десь в Святому Письмі, де він говорить, слухайте, ви не поспішайте, будь ласка, з дітьми. Ви спочатку дозрійте, а потім вже будете народжувати. Навпаки, дійсно, це відбувається так, що навіть що, що діти народжуються і в шлюбі, на жаль, і, і, на жаль, поза шлюбом. Народжуються і у людей е, зрілих, і у людей зовсім незрілих, і у людей, яким, ну, здається, ніколи б не довірив цю дитину. Що це означає для мене? Для мене означає цю просту таку річ. Ви знаєте, сам термін готовності, він, здається, походить з наших людських якихось страхів або законів. Ми собі намалювали, як має виглядати правильний тато, правильна мама. І це добре, це, це не означає, що так не має бути. Дійсно, ми, ми маємо мати перед собою якийсь гарний образ. Але, знов-таки, повертаючись до Біблії, ми бачимо, що е, є в Біблії вчення про те, як виховувати дітей, а не як готуватись до, до цього. Що це означає е, для мене? Це означає приблизно, знаєте, те ж саме, що і з шлюбом. Е, я е, маю, от коли в мене вже є факт, дитина є, я починаю її виховувати. Я вчусь, як виховувати. Тобто я стаю батьком одночасно з дітьми. Я не стаю батьком, попередньо прочитавши книжки. Чи означає це дійсно, що, ну, що проблеми будуть? Так, звісно, якщо людина не, не зріла і народила дитину, то ми знаємо, до чого це призводить. Але саме для цього є слово «незріла людина». Я знаю дуже багато прикладів у нас є. Ми працювали з дітьми вулиці. Діти вулиці, які не знали батьківства. Коли вони зросли, коли вони знали Бога, вони стають гарними батьками. Не всі, не завжди. Є і зворотні приклади. Тобто це означає, що те, що, що робить тебе гарним батьком? Вміння бути певною мірою гарним сином. Якщо я гарний син для батька, якщо я навчився з дитинства послуху, якщо послух не викликає в мене такої якоїсь е, зневаги, дратівливості, але з іншого боку не, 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 не викликає законницького контролю, я буду, для мене буде більш природнім Піклуватись про своїх синів, про своїх е, дітей. Тому дуже важливий момент, е, як стати готовим до е, батьківства, йдіть за Богом, йдіть за Христом. Коли Він формує твоє серце, твій характер, ти готуєшся. Коли будуть діти, ти будеш вчитися. Що означає це, що не треба зараз вчитись? Читайте книжки, добре це все, але це не є е, тим, що зробить тебе гарним батьком. Любіть Бога, будьте гарним сином для нього і для своїх батьків. І вам буде значно легше бути гарними батьками.